Нічого собі таке вбрання відкрите.
Привіт.
Прийшла дівчинка така в ліфоні. Добрий день, приїхали. Ну, що це таке?
Я Юльчик, мені 31 рік.
Вона Юльчик, тобто ще в дитинстві десь застрягла.
Я фітнес-тренер, допомагаю людям стати здоровішими.
О Боже, я тільки не фітнес-тренер. Блін, мене тренувати не треба. Я вже зрозуміла, що ми будемо робити в тебе вдома.
Я не буду нічого робити. Своїми жирами. А ти заміжня?
Я, слава Богу, розлучена вже понад 10 років.
А чому взагалі слава Богу?
Ледь би збавила на щастячко, слава Богу.
Фраза «слава Богу» і не в шлюбі – це взагалі абсурд. Жінка без чоловіка взагалі не може бути щасливою.
Виховую сина самостійно. Його звати Даніїл, йому 12 років. В відносинах з сином мама-братик.
Ну як це? Привіт, братусь, привіт, братусь.
Оскільки я виховую сама сина, я йому в першу чергу маю бути другом.
Hello, yo. Братику, ходім покуримо. Кальянчик там. Ну в смислі? Ну я тільки так представляю. Ти ж могла бути мама-сестричка.
Та ні, ми можемо пограти стрілялки, можемо піти сходити в зал, потренуватися разом. У нас режим. Прокидаємось я о 5 годині, у мене пробіжка перед роботою.
Я, звісно. Поспи, нащо тобі оце, ти і так худа, господи.
В нього є свій режим, він йде в школу, гурток з англійської мови, потім в нього обов'язково 5 разів на тиждень тренування. Мій син відвідує секцію боксу. Тут потрібно бути на характері. Сніг, заворуха, відключення світла не цікавить. Він сам знає, що йому потрібно прийти на тренування.
А скільки йому років?
12.
Він це по добрій волі робить?
Звичайно, так.
Не вірю, не вірю.
Вже страшно уявити, яка буде наступна учасниця. Давайте поп'ємо чайку і зустрінемо.
А давайте.
Привіт, мене звати Юля, мені 29 років.
Дуже гарно виглядаєш.
Дякую.
Побачила я груди не свої зроблені, значить, гроші вона має.
О, а я тебе знаю.
Ну, я теж заочно <laughs> знаю тебе.
В смислі?
Звідки ви одне одне знаєте?
Ми від одного батька просто.
Ну, я знаю, що матуся підписалась на мене в Інстаграм,
Просто відпочивала на базі відпочинку, і мені сподобалося, я вирішила подивитися, хто же власниця.
а потім вона від мене відписалася, я це помітила.
Бо мало історій було.
Не знаю, що їй могло не сподобатись. Я взагалі не знаю, кому я можу не сподобатись. Я заміжня, ми з чоловіком виховуємо синочка Даніельчика, йому 3 рочки. Я взагалі кайфую від цього звання материнства. Я насолоджуюсь кожним моментом, починаючи від зміни підгузків, від грудного вигодовування і до лазання в лабіринтах у дитячих кімнатах.
Не вірю абсолютно цьому, тому що заміна памперсів – це не кайф.